Привіт, малята! Чи впізнали ви мене? Так, я курчатко Ціпа, і сьогодні я прийшла до вас у гості. А ще я запрошую вас на велике гарне свято. А називається воно Великдень. Пропоную нам сьогодні разом погратися. Дітки, чуєте, щось так смачно пахне? Точно! Це мої друзі-мишенята сьогодні печуть смачну пасочку, а ще пісеньку співають. А ми з вами їм допоможемо.
Мишки, мишенята, пасочку місили, борошно крізь сито сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде в мишок пасочка, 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 радо скаче ясочка. Мишки, мишенята, тісто замісили, тісто випікати в пічку посадили. Смачно пахне паска, аж на цілу хату, певно, вже спеклася, гайда витягати. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, стигне на віконечку. Тішаться, танцюють мишки, мишенята, на Великдень гості просять завітати. Пишна рум'яненька вийшла наша паска, пригощайтесь, друзі, паскою, будь ласка. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, їжте на здоров'ячко.
Ось і готова наша смачна запашна пасочка. А ще ми маємо з вами потанцювати з великоднім гарненьким яєчком.
Що, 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 що за диво це? Хто, хто, хто розписав яйце? Білочка писала, лис Помагала, зайчик кошик клав, вовчик дарував. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, а на ній ялиночки, олені сторіночки, зіроньки дрібні, подаруй мені. Що, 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 що за свято в нас? Вже у нас великодній час, кличуть всі звірята, писанки писати, радісно малюй, друзям подаруй. Писаночка, писанка чудова, писаночка різнокольорова, писанка у квіточки, сонечко леліточки, хвилечки дрібні, подаруй мені.
Пасочка спечена, яєчка розмальовані. Ой, а хто ж це в нас тут плаче? Малята, це ж курочки, їм потрібно допомогти. Ой, малята, погляньте, хтось нам сплутав усі яєчка. А в нас є велика курочка і маленька. Давайте ми їх розкладемо, кожній курочці своє. Оце так, малята, ми з вами впоралися. А в кого ж більше яєчок? У великої курочки чи в маленької? Звичайно, у великої. Дякую вам, малята, за таку цікаву, веселу сьогоднішню зустріч. На цьому вона закінчена. Усім гарного, світлого свята. До нових зустрічей!